Сьогодні ми розглянемо таку тему, як замотивувати залежного до одужання. Вася, можеш поділитися своїм досвідом?
Всім привіт, друзі. Е, ну, я думаю, друзі, ми сьогодні розглянемо помилки, які не варто робити батькам, рідним, залежного, ну, і, як то кажуть, не вести переговори з його залежним я. Будемо розглядати сьогодні. Напевно, перше, це, на мою думку, це не давати кошти. Часто батьки спонсорують залежного, не дають гроші, навіть дають гроші на наркотики, тим самим способствують розвитку його залежності і взагалі там наркоман чи алкоголік, він, ну, для чого йому кидати вживати, якщо йому дають кошти на алкоголь чи наркотики. Потім, наприклад, там, сплачувати його кредити, борги. Також, коли звертаються батьки, от жаліються там залежних людей, що вони викуповують його кредити. Там не один, не два рази, деколи десять разів і більше. Також не дають йому дойти, скажімо, до того усвідомлення, що є проблема з речовиною і потрібно братися за голову. Ну, йому добре маніпулювати ними. Також там маніпуляції, коли залежний маніпулює під любими предлогами, там, е- знайти гроші, там, та давай добре я полікуюся чи проконсультуюся, починає відігравати якісь ролі для цього. Ну, багато, скажімо, моментів є. Е, що ти, може, сказав, може, Сергій?
Хотів би ще тобі задати такі питання. Як ти дивишся на те, щоб відправити залежного на реабілітаційний центр?
В якому розумінні, яке дивлюся? Взагалі, щоб людина їхала, чи, чи які, в яких випадках потрібно їхати?
Так, взагалі. Ну, швидше всього, в яких випадках потрібно їхати залежному на реабілітаційний центр?
Ну, я думаю, що в тих випадках, в яких звертаються до мене люди, то в більшості випадках потрібно їхати на лікування. Поясню чому. У більшості випадках, до яких звертаються, це люди, які вживають не один і не два роки. Це люди вже в полоні залежності роками знаходяться. Це люди, які в більшість з них, наприклад, не працюють на роботі. Соціальна сфера в них, скажімо, деградована, до прикладу. Потім там крадуть люди ці, там обманюють рідних, виносять з дому, обіцяють батькам, що кинуть вживати. Ну, тобто, потрібно розуміти, що ви маєте проблему, ну, тобто, справу з залежною людиною, і він буде під любим предлогом видумувати все те і говорити те, що ви хочете почути. Потрібно конкретно сідати з ним говорити і пропонувати йому, наприклад, їхати на реабілітаційний центр. Якщо він не має бажання, ну, тоді пробувати, скажімо, е- Так називаємо штучне дно робити. Не давати йому гроші, не викуповувати кредити, вплоть до того, що вигнати потрібно з дому. А якщо ви будете спонсорувати, будете давати кошти, будете гратися в його гру, е, ну, будете переживати за те, що люди скажуть, а що вони подумають, люди вже і так все подумали, вони вже, ну, наркомана видно за, за версту. Ну, тому потрібно, я думаю, що е, ще важливий момент опустив, батькам потрібно відвідувати спеціалістів, чи ходити на індивідуальні консультації, чи ходити там на групи співузалежнених, чи там моніторити інформацію в інтернеті, почати займатися собою, тому що залежність і співзалежність йде нога об ногу. Це сімейна проблема. А батьки просто хочуть часто заплатити кошти, до прикладу, ту саму реабілітацію, і в деяких випадках закриту, і таким чином відкупитися. Вони не хочуть, коли їм кажеш, вам потрібно займатися собою, вони кажуть, та в мене все нормально, проблема в ньому. Мама не хоче займатися собою, що вона там упустила щось, що вона його законтролювала, що вона йому гроші давала, що вона кредити викупала. Ну, тобто, що не займалася, скажімо, ним. Вона не хоче це пропрацьовувати свої, скажімо, певні елементи. І мало того, така людина, коли приходить з реабілітації, батьки починають провокувати його, дивитися йому в очі, що, ну, обшукувати його кармани, дзвонити по десять разів. Цей гіперконтроль, він не потрібний, тому що він, якщо захоче вживати, він піде вживати. Якось так. Ще хотів сказати декілька слів. Також така велика помилка, я думаю, що рідні думають, що само собою пройде. Вони думають, що не потрібно, наприклад, лікуватися, чи вони думають, що можна лягти на там, декілька днів пройти детоксикацію і все буде добре. Добре не буде. Якщо у людини є залежність, скоріш за все, їй потрібна допомога. Центр може, ну, є великий, скажімо, процент того, що вирішити це питання. Чому? Тому що людина буде ізольована від наркотиків, людина буде поміщена в маленький мікросоціум, де з ним будуть займатися спеціалісти, люди, які розуміють проблему, які зможуть знайти до нього підхід. І на це потрібний, звичайно ж, час. Тому якось так. Друзі, дякую всім, що дивилися нас. Далі більше. Дякую, Сергій, за запитання. Всім добра, слава Богу та слава Україні!